Це не просто бички, вони зроблені в Херсонському ботанічному саду, тому що після звільнення Херсона хлопці реалізували свою давнішню мрію. Вони зробили керамічну майстерню.
Організаторка та учасниця виставки Олена Афанасьєва розповідає, експозиція «Інший ландшафт» – це історія про зміни, які відбувались після початку повномасштабного вторгнення.
Ми говоримо і про зміни культурного ландшафту Херсона і Херсонщини, який змінився 24 лютого абсолютно трагічно і критично. І Херсон почав перетворюватися на таку культурну пустелю. І ми почали розуміти, що треба підтримувати комунікацію зі спільнотою, щоб спільнота наша херсонська творча не те, щоб не забувала про Херсон, а щоб вона продовжувала себе відчувати спільнотою. І, власне, ще інший ландшафт – це про внутрішні зміни.
На виставці представлені роботи 18 херсонських митців. У кожній – внутрішні зміни художника, його світосприйняття та бачення майбутнього, говорить Афанасьєва.
Наприклад, Настя Терещенко зробила дуже пронизливий перформанс у Швеції, там, де вона тільки вивчає мову. І вона надягла біленьке платічко, в якому планувала гуляти Херсоном після народження дитини, і зробила перформанс біля сміттєвих баків. Хоча, каже, сміття в Швеції нема, одразу прибирають. Але цей перформанс був, по-перше, про те, що всі її мрії про мирне життя з родиною, з дитиною в Херсоні фактично пішли на смітник з вини російських окупантів. А по-друге, те, що вона себе не дуже комфортно почуває в цьому новому середовищі і не знає, якими очима на них дивляться місцеві.
На виставці є і роботи Олени Афанасьєвої. Мисткиня називає їх натюрмортами або просто букетами.
Красу я почала бачити, мабуть, тільки через рік після 24 лютого. Я купила перший букет на тернопільському ринку, і то, звісно, були соняшники, бо мені дуже захотілося соняшники. То був мій перший букет, мої перші квіти, куплені після 24 лютого. А після цього поступово відкривалися очі. Я почала бачити красу в абсолютно звичних для тернополян речах і почали робити те, що ми називаємо серія букети. Тобто незвичні букети зі звичайних речей.
Організатори випустили друкований каталог робіт з описом українською та англійською мовою. З ними можна ознайомитись і в інтернеті, говорить Олена Афанасьєва.
50% роботи – це авторський текст. І ми просили його зробити максимально особистим. Наприклад, робота Юлії Балуди, На яку теж особливо жінки звертають увагу, бо там такі образи – це жінки, які як квіти, але вони вирвані з корінням. І це одразу зчитується, бо нас з нашої землі вирвали з корінням.
За кожною роботою історія та внутрішній світ херсонських митців, розповідає керівниця креативного кластеру "Na пошті" Марічка Юрчак.
Це нагадує якусь систему планет, якийсь космос, особливо на фоні наших чорних стін. І це теж про те, як можуть бути віддалені одне від одного люди. Кожен на своїй орбіті крутиться, але все одно щось їх тримає. Як в нас в сонячній системі тримає сонечко, так цих людей об'єднує Херсон.
Виставка "Інший ландшафт" у тернопільському креативному просторі "Na пошті" буде представлена до 31 грудня. Катерина Гончаренко, Олена Сумська, Суспільне новини, Херсон.